Добрий день, я Северенюк Софія, учениця 7 класу Нетішинського ліцею №3. До вашої уваги представляю результати мого дослідження «Кольорова палітра поезії Ліни Костенко». На уроці української літератури ми прочитали поезію Ліни Костенко «Кольорові миші». І я неабияк зацікавилась, як же використовують слова на позначення кольору поети. Кольорові миші визначили вибір автора поезії. Це неймовірна Ліна Костенко. Наша робота є актуальною, адже вдало використовувати слова на позначення кольорів доречно кожному. Об'єкт дослідження – тексти поезії Ліни Костенко. Предмет дослідження – лексика на позначення кольору в поезії Ліни Костенко. Мета роботи – дослідити особливості функціонування лексики на позначення кольору в поезії Ліни Костенко. Для досягнення зазначеної мети потрібно виконати такі завдання: опрацювати теоретичну базу лексики на позначення кольору, проаналізувати тексти сучасної поезії Ліни Костенко на позначення кольору, з'ясувати семантично-стилістичні особливості функціонування лексики на позначення кольору. Розпізнавання кольорової ознаки відбулося з давніх давен, про що свідчить загальна назва колір, відома з англійської мови color. Має набір таких різних значень: барва – забарвлення, колір обличчя, краса – окраса, мовне забарвлення, мовний колорит. Арістотель стверджував у своїх працях, що колір – це суміш світла і темряви, білого і чорного. Кольороназви досліджувалися мовознавцями в різних аспектах. Вчені зазначають, що мовні засоби на позначення кольору формуються під впливом художньої мети і індивідуального осмислення та естетичних уподобань автора. Франко зазначав, що маляр у своїй діяльності керується відображенням замислу, а поет – уявою, трактуванням власних вражень образів. Ми досліджували кольори на матеріал зі збірки Ліни Костенко «Річка Геракліта» і визначили: значне місце в поезіях має білий колір, рослини, сади стояли в білому наливі. Явищ дійсності, їм білий вітер розвіває поле, вони бредуть похилені на шлях. Земля як узагальнене поняття про той собор, про людство, про війну, про білий світ, про небо здалиною. Колір чорний характеризує рослин та тварин, і хата, й тин, і груша серед двору, і кияшня чорна де-не-де. Назви предметів: гондола чорні, небо голубе і гондольєр співає про кохання.
Кольороназва жовтий у загальному та розповсюдженому значенні символ тепла, добра та радощів. Назви рослин: минає осінь, а проте як цятка сну, як хвостик лева, жовтенька квіточка цвіте. Назви фізичних явищ та їх об'єктів: і ми, і степ, і жовтий подолист. Назви понять часу: затінок, сутінок, день золотий. Використання Ліною Костенко червоного кольору передусім вирізняється широкою сполученістю з іменниками, які називають конкретні та абстрактні поняття. Назвами предметів, явищ природи та її об'єктів: нема осель, весела карусель, червоно-жовті крісла, як папуги. Назви одягу і взуття: лиш клаптики червоного сукон. Назви об'єктів місцевості: неясні зорі, і нетихі води, і ліс рудий, і стежечки аніде. Кольоратив синій є найменшою групою кольорів у контексті збірки «Річка Геракліта». Летючі крони голубих дерев із року в рік дожити до неділі. Отже, дослідження фактичного матеріалу поетичної збірки «Річка Геракліта» Ліни Костенко доводить, що найуживанішим в поетичній системі Ліни Костенко є назви білого, чорного, жовтого та червоного кольоронайменування.